Вітаємо! З вами нове шалене відео по-українськи. Чи знаєте ви кращий у світі спосіб розбудити сплячу людину? Вам відомо, як стати справді крутим гітаристом та не облажатися? Чи доводилось вам кататися на справжніх турбосанчатах? Все це та навіть трохи більше вже у цьому випуску. Крім того, ви побачите тисячу та один спосіб знищити гарбуз. Та навіть це ще не все. В другій частині програми на вас чекає хіт-парад з двадцяти найвидовищніших та найкумедніших роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали!
Everybody dance now!
З веселими героями наших шалених відео від нудьги точно не заснеш. А якщо когось вже справді хилить в сон, то вони знайдуть тисячу та один спосіб оригінальної побудки. Забудьте про звичайні будильники, адже в арсеналі наших винахідників є більш дієві штуки. Щоправда, проти соньків зі стажем навіть такі засоби не діють. Буває, що любителі поспати навіть мертвими прикидаються, аби їх зайвий раз не чіпали. Все ж таки краще з друзями так зайвий раз не жартувати, бо хто їх знає, як вони пожартують у відповідь. Хоча ми впевнені, що у цих хлопців були найкращі наміри відносно свого міцно сплячого друга. Всього лише збиралися скупати його в басейні та збадьорити, але трошечки не розрахували. І не факт, що цей Сонько після такого прокинувся. Героям наступних відеороликів спати зовсім немає коли. Вони щосили намагаються творити та нести людям радість за допомогою музики. Особливо стараються гітаристи, адже правильно перебирати струни – це вам не з мікрофоном по сцені гоцати. Тут, крім таланту, потрібна наполегливість та витримка, особливо в таких випадках, як цей, коли сором'язливий вокаліст ховається за твоєю спиною весь виступ, а потім ще чимось незадоволений. Тебе хто просив по нотах грати, телепень? Я по нотах співати не вмію, ти це знаєш? Соромиш всю групу, академік. Деякі гітаристи настільки круті, що від їх соляків навіть меблі з місця зсуваються та падають, інколи на самих музикантів. Та щоб у вас не було непорозуміння з інструментом, краще використовувати його все ж таки за призначенням та бажано за допомогою рук. Інакше можна від ображеної таким неподобством гітари і в обличчя отримати. Зазвичай все ж таки страждають ні в чому не винні інструменти, ось як у цьому випадку. Але дурний приклад, на жаль, дуже заразний та шкідливий, особливо для молодих музикантів.
От і пограв на гітарі. Зовсім недаремно вважається, що гітара для справжнього майстра своєї справи все одно, що наречена, адже там, де з'являється інша дівчина, віртуозність та інструмент неодмінно страждають, і не тільки від браку уваги. Ось цей молодий гітарист так задивився на симпатичну вокалістку, що просто не помітив сцену перед собою. Так не тільки гітару, так і голову недовго загубити. Втім, надмірно захопившись собою та своєю віртуозністю, можна загубити або травмувати колег по команді. Може, цей хитрий гітарист просто вирішив за щось помститись вокалісту та майстерно спланував цей удар грифом прямо в око? Але часом від криворукості деяких гітаристів можуть постраждати цілком невинні люди. Слухачі, техніки, випадкові перехожі та оператори. Все, хлопці, складайте апаратуру, кіна більше не буде, концерт закінчено. Танці танцями, але вони не єдиний спосіб позбутися зайвої енергії. Часом вона настільки прагне вилитися через край, що страшенно хочеться щось розбити. Бажано щось непотрібне, так що давайте потренуємося ось приміром на гарбузах. І каша з них виходить смачна, щоправда, не після зустрічі з бейсбольною биткою. А от розправа за допомогою шаблі виглядає досить естетично, та й на кухні овоч потім точно ще згодиться. Ненависники гарбузової каші можуть скористатися простим та ефективним методом вбивання об стінку. Або ж більш видовищним та жорстоким способом переїхати автівкою на дорозі. І якщо вам конче необхідно швиденько приготувати пиріг з гарбуза, а під рукою немає ніякого ножа для чистки овочів, спробуйте скористатися ось цим непростим, але дієвим методом. Ідеально підійде для розпилювання справді великих овочів. Можна особливо не бруднити руки та просто-напросто скинути нещасний гарбуз з даху, тільки краще одразу тарілку підставити. Щодо цього методу, то з ним зловживати не радимо, адже тут недовго переплутати гарбуз з головою товариша, а особливо, якщо цей товариш вам не дуже дорогий. Бажаєте гарантовано і надовго навести на всю родину гарбузових жах та помститися усім цим нещасним овочам за кашу, що примушували у дитинстві їсти батьки? Тоді краще за вибухівку. Нічого і не вигадаєш. Треба тільки самому вчасно вшитися з місця події. Як вчинити розправу над гарбузами, ми вже з вами зрозуміли. Та як примусити оці овочі посміхатися так, як це прийнято на свято Хеллоуіну, дуже просто, хоч і не зовсім безпечно. Принаймні такий метод пропонує ось цей винахідник, який вирішив не вирізати гарбузу посмішку та очі, а зробити їх за допомогою вибухівки.
Після усіх знущань, що витерпіли сьогодні нещасні овочі, хочеться спитати тільки одне: чи живі та чи здорові усі родичі гарбузові? І живих, як виявилось, лишилось багато. Якраз для вдалого завершення наших з ними експериментів, адже примусити посміхатися гарбуз ось цей дядько вирішив за допомогою свого автомата. Такий вправний стрілок, кого хочеш вмовить, навіть овоч. Герої наших наступних відео зроблять все для того, щоб їх могутні чотириколісні коні рухалися якнайшвидше та робили це так, аби інші від заздрощів лікті кусали. Майже кожен з нас у дитинстві мріяв про санчата, що не треба тягнути своїми руками чи просити про це друзів. Про справжні санчата-самоходи, що можуть їхати самі по собі. Втім, деякі про це і зараз думають, та лише одиниці втілюють мрії у реальність. Цей зимовий вид транспорту вони досить вдало доповнили не упряжкою собак, а справжнім турбодвигуном. Що ж, можливо, і Санта-Клаусу варто вже дати своїм оленям перепочити та перейти на більш сучасний вид пересування. Велику практичну цінність, потужність, а також вагомість та ефектність у змаганнях мають ось такі от вантажівки всюдиходи. Їх навіть на цих самих змаганнях на цю всюдихідність по повній програмі перевіряють. Такими дорогами можна налякати будь-кого, навіть досвідченого водія, але тільки не тих, хто кермує ось такою машиною. Звісно, вантажити таку тачку крихкими предметами ми не радимо, а от завантажитись туди самим для подорожі по більшості наших доріг цілком безпечно. Що стосується любителів чогось легшого та компактнішого, то винахідливі екстремали пропонують покататися ось на такому транспортному ноу-хау. Компактний та легкий всюдихід на одну особу. Щоправда, ці його випробування не те, що на краш-тест. Навіть на простенький тест-драйв не тягнуть, закинути б цих любителів кудись у сільську місцевість після дощу. От би де можна було по-справжньому екстремально розгулятися. Втім, не варто недооцінювати ці манюні, адже їм під силу навіть цілу автівку за собою потягнути. Та коли душа і тіло терміново вимагають дози адреналіну, то стає вже байдуже, на якому транспортному засобі його отримувати. Ось ці хлопці обрали зовсім не чоловічий вид спорту для екстремального спуску з гірки. Симпатичні рожеві барбі-автівки для дівчаток. Але так їм навіть цікавіше, головне, аби ноги лишилися цілими. Ну і голови теж варто поберегти. І хто б міг подумати, що самі автомобілі виявляться настільки міцними, не інакше, як виробники розраховували на маленьких дівчаток-екстремалок.
А от з такими автівками, як в наступному відеоролику, вам точно не загрожують невдачі та удари долі. Хіба що невеличкі адреналінові сплески, що дарує швидкість та потужність чотириколісних красунь, коли вони знаходяться в дії. А хто сказав, що справжній дрифт схожий на жарти або ж заміську прогулянку? Втім, тримаючи в руках кермо подібної тачки, ось такі непрості на перший погляд речі можна робити не напружуючись, та на додачу ненав'язливо здіймаючи колесами клуби пилу в обличчя залишеним позаду конкурентам. Ну що ж, ми рухаємось далі. Попереду на нас чекає найцікавіша частина програми. Хіт-парад з двадцяти кращих роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. На двадцятому місці маємо справжнє маски-шоу. Спритність цього актора просто вражає. Уявіть, якби він захотів пограбувати магазин, та жоден би охоронець його не те, що не впіймав, а навіть не впізнав би. Часом хлопці поводять себе, наче малі діти. Хоча байдуже, чим вони цього разу бавляться, головне, щоб не покалічились. Ось ці хлопаки з відео, що опинилось на дев'ятнадцятому місці нашого хіт-параду, вирішили розважити себе киданням величезної каменюки з високого моста у воду. Чуєте, як булькнуло? Стара наче світ забавка, скільки вражень та радощів приносить. Неймовірно просто.
That's it. We're
А ось іще один талант, який розмістився на вісімнадцятій сходинці. Людиною-оркестром його ще називати зарано, а от гітаристом-баскетболістом в самий раз. Звучить гарно, за це вісімнадцята сходинка від шаленого відео по-українськи. Сміливці, першопрохідці та любителі тварин, зокрема один із них, зручно вмостилися на сімнадцятому місці шаленої двадцятки для проведення своїх важливих експериментів. Перш ніж одягнути ось такого електронного нашийника на свого песика, хлопець вирішив випробувати його дію на самому собі. І то вірно, навіщо ж тварину мордувати тим, дію чого сам не розумієш до кінця. Не впевнені, що йому дуже сподобалося відчуття, тож за песика тепер можна не турбуватись, а от за психіку господаря було б варто.
And number six, this is the final one, and then I go, oh!
Так, слово черлідерство ми вже вивчили. Час поповнювати свій словниковий запас ще одним заморським виразом – бетменінг. Ця розвага полягає в тому, щоб повиснути на дверях самими ногами і висіти отак донизу головою, наче кажан. Повірте, вивчити це слово куди простіше, ніж правильно виконувати фінт. Тож краще не біжіть до дверей, а просто повторюйте вголос: «Бетменінг, бетменінг, бетменінг». Практично кожен з нас з малих років пам'ятає настанову з відомого дитячого віршика. «Стережіться, діти, ні за що на світі, вам не слід ходити в Африку гулять. В Африці акули, в Африці горили, в Африці великі злющі крокодайли». Та, мабуть, герой наступного відео з п'ятнадцятої сходинки шаленого чарту дитячих книжок не читав, бо інакше з чого йому так емоційно реагувати на появу крокодила, тим більше всього одного, та й то не дуже великого. Дістала відсутність велодоріжок у рідному місті, а у штаті Мічиган їх повно. Щоправда, більшість таких зон розрахована на справжніх спортсменів-екстремалів, адже у час припливу місце для прогулянки велосипедистів та бігунів накриває неслабою хвилею. Та це не означає, що бажаючих покататися та побігати по узбережжю стає менше, навіть навпаки. Тут треба не тільки спробувати рухатись швидше за хвилі, а в разі чого відвоювати в них власний велосипед чи кросівки. От такі вони розумні американці. На щасливій тринадцятій сходинці шаленого чарту наповну тривають розваги у стилі ретро. Здавалося б, мало кого в наш модерновий час можна налякати страшною маскою. Але ж цей старий трюк і досі працює. Та, мабуть, хлопець у свій час просто був неабияк вражений фільмом про Годзілу. От і розхвилювався бідолаха. У відео з дванадцятого місця нашого хіт-параду мав проводитися майстер-клас зі стрибків у воду, але фахівці цієї справи, на жаль, так і ха, не прийшли. Довелося скористатись послугами ось цього чоловіка, який запевнив, що зараз покаже нам, якщо й не майстер, то справжній клас. Не знаємо, як ви, а ми йому чомусь не дуже віримо. Безумний час, безумні люди, безумні вчинки. Групі шалених дослідників з наступного відео закортіло дізнатись, який же з винаходів людства варто вважати більш крутим – автомобіль чи мобільний телефон. Тож, не гаючи часу, вони вирішили провести наступний дослід – зіткнути машину та стільникові апарати у рівній битві. Здається, однозначної відповіді, хто ж переміг, вони так і не отримали. Проте отримали задоволення від процесу та цілу тачку повну мобільних телефонів.
Справжні дива для віруючих відбуваються на десятій сходинці шаленого хіт-параду. Герої наступного відео вирішили попросити місцевого отця освятити свою стареньку та страшенно вередливу машину. Бо все ламається і ламається негідниця, так із неї, здається, усіх чортів за один раз і вигнали. Ось що означає сила святого слова та святої води. Відтепер, діти мої, жодної аварії та штрафів. Амінь. Зима. Час веселих розваг, катання на ковзанах, лижах, сноубордах та санчатах. Словом, хто на чому хоче та вміє. Школярі он на портфелях з гірки ганяють, а цей дивак вирішив новий вид до спуску зимових забав додати. Катання обличчям по снігу з обов'язковим кросом наприкінці. Дев'яте місце. Наступний наш герой за десять секунд пройшов шлях від першого хлопця на всю школу та улюбленця не тільки вчителів, а й всіх дівчаток до найбільшого лузера та мешканця травматології. А все через невдалий трюк на дивному пристрої під назвою «Джампер». Ех, як ти міг, хлопче, всі однокласниці вже рота пороззявляли на тебе, на перебій би давали списувати контрольні, а ти так лажанувся. Ну, може, хоч восьме місце нашого рейтингу тебе заспокоїть. Як боротися із сонливістю під час робочого дня? А ось так, як у ролику, який посів сьоме місце. Поставте у своєму офісі спеціальні мотивуючі стільці. На такому сидінні не те, що не поспиш, навіть не потягнешся як слід. Та й не як слід теж не потягнешся, бо замучишся потім з-під стола підійматися. Шоста сходинка вкотре доводить, що не можна радіти завчасно. Не кажи гоп, доки не перескочиш, як то кажуть. Так і тут парашут і вітер ще не гарантують тобі злету і гарного приземлення. Професійний спорт – заняття не для слабаків та невдах. Адже на шляху до мети головне не зламатися морально та мужньо подолати усі труднощі, навіть якщо в тебе щось не вдається. Ось цей чоловік так і робить. Відсутність м'язів компенсує наполегливістю, а заразом вигадує свої оригінальні методи вправ зі штангою. Ось так, слабаки! Дивіться, що я вмію! Ну і хто тут тепер чоловік з великої літери? Уроки хімії – це весело, адже де ще, крім кабінету із загадковими колбами, ретортами та таблицею Менделєєва, можна так розважитись. Мало того, що тут дозволено цілком легально проводити різні небезпечні хімічні досліди, так є ще й купа шансів, що це все може вибухнути або задимитися. І зробить це прямо в руках вчителя, викликавши цілий дощ протипожежної сигналізації. Непоганий спосіб помити клас, в якому давно не прибиралися, заслуговує на четверте місце.
Бронза нашого шаленого хіт-параду дістається ось цим незвичайним гойдалкам. Точніше, їхнім винахідникам. Тепер ви можете відпочивати у парку, ніби і в дощ, але ж залишатися при цьому абсолютно сухим. Геніально, правда? Срібло нашого хіт-параду дістається дуже крутому персові. З ним навряд чи зможуть порівнятися навіть найкрутіші баскетболісти. Звісно, його спосіб забивати м'яч у кошик аж занадто екстравагантний. Однак лише уявіть, скільки балів він міг принести своїй команді. Хто там сказав, що грати в баскетбол можуть тільки височенні пацани? Виявляється, у цій грі головне – міцні ноги та гарний приціл. Герої відео, що сьогодні посіло місце лідера шаленого чарту, направду дещо навіжені. Адже кожного з них із самого дитинства вчили, що гратися з електромережею – погана ідея. А штиркати пальці у розетку так тим більше, та ця компанія підлітків-відчайдухів все одно вирішила протестувати на собі силу електроенергії, утворивши незаземлений ланцюжок з живих людей та замкнувши його одним сміливцем. Не повторюйте таких фокусів самостійно, шановні. Та ні в якому разі не совайте пальці у розетку. На жаль, на цьому ми змушені прощатися з вами, та це далеко не все, що є в запасі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Залишайтеся в гарному настрої та чекайте на наступні зустрічі в ефірі. Чао!
Everybody dance now!